Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робота по виправленню чужої халтури. То є у нас шпіндельна бабка від станка 2М112. Значить, чоловік віддав її на завод, де йому її зараз, зараз, зараз. Акуратненько, без ривків. О. Де йому виготовили нову піноль, пошліфували якоби, виготовили новий шпіндель. Ну, вроді нічого так, я знаю. Ну, я не міряв ніяких ні бієння, нічого. Ну, і, значить, розточили під ремонтну піноль шпіндельну бабку, в якій ходить сама піноль. От. Ну, вроді акуратно, зуби нарізано, все. Тепер тут воно все заходить чітко. Зазорчик, все гарно. Вроді би все гарно, так? Ну коли хлопака прийшов додому збирати, вставив піноль, а зверху от цю от посадку вставляється оця втулка, і тут сидить шків ступінчастий. Зараз я вам покажу на прикладі свого станка. От. Тобто піноль, так. А тут сидить ступінчастий шків. Ну, ясне діло, то не треба бути професурою, щоб розуміти, що вісь шківа і вісь пінолі мають бути суосні, бо тому що проходить шпіндель через верх до гори. Но не тут-то было. Мы не ищем легких путей, мы их находим. А підшипники, походу, на клею сидять, я так бачу. Ну, можливо, бо щось таке червоне там. Бачите? Ну, не важно, нас то хвилює менше всього. Но не тут-то було. Піноль вони коли розтачували, вони брали за базу отово, ясне діло, так? Тобто вони розточили, бо тут діаметр більший, як там, тобто вони поклали ото на базу, розточили звідти. По чому вони обкатувалися, то важко сказати, тому що дивіться, що якщо запхати піноль, Так? І пробувати надягнути зверху втулку на шліци, то тут воно вже якоби з нахльостом, а тут з зазором. Тобто вони розточили піноль, корпус в посадку під піноль не суосно з оцим от діаметром. Відповідно, він, якщо зараз отак от збере, ну як збере? Та тільки кувалдою він збере, бо тут, якщо забити, тут зазор, воно шпіндель по-любому загне сюди. А далі, коротше, ви знаєте. Ну що, треба. Бачите, навіть по заводу якось так по-дурному. Тут стінка тоненька, тут стінка, дивіться, яка груба. Ну, як їм там, як там, я не знаю, чиє то виробництво того станка, ну менше всього. Валік, щось тут він пострадав трошки. Ну, наше діло що? Наше діло, щоб виправити цей косяк. Виправити цей косяк. Тобто нам потрібно обкататися по пінолі, а не по отому во. Розумієте? Чи ні? Значить, як це зробити? По ходу, якщо от включити мозги, якщо би все було зроблено правильно, то піноль якоби мала виходити наверх сюди, бо тут більший діаметр. Але вона уверху підклинює, вона виходить вільно тільки вниз. Ну, десь чуть-чуть їм конуснуло. Зроблено непогано, зроблено так плотнячком. Якщо її пхати через верх, то вона навіть не пробує лізти. Вона просто сідає і все. Хіба що легенько попросити. Ну от, пішла. Пішла. О, і ми бачимо той.
Трохи плотнячком зробили пацани. Бачите той перекос? Тобто тут воно зазорчик мінімальний, а тут вже вон яка шпара. Ну, щоб нам зробити той ремонт, нам потрібно перебити базу. Тобто відносно тої бази зробити базу нижню. Вона якоби тут, може, колись і була, а може і ні. Якщо її нема, значить її прийдеться робити. А щоб її робити, значить, того ми все викручуємо звідси. Нам треба тут робити базу відносно тамтої. Так. Ну, то я вже руками навіть випхав. Акуратно, не спіша. Так, ну, зрозуміло, так? Значить, того ми зараз зачищаємо, кладемо на то, робимо паралель з другого боку і розточуємо. Поїхали. Добавив мені трохи клієнт роботи, поки я ту краску не щистив. Тут була така замальована частина. Ну, вроді решта все окей. Так, добре. Питаєте, що то таке, та? <clears throat> Коротше, тут такий типу вороток для мітчиків, і в нього зажата, то, походу, якась деревообробна пластина 25 ВК-15, ну вона має напаяну пластину. Ну, типу як шабер, але гострий, та? Ну от, для зачистки бази я використовую.
Так, добре, значить, ми того зараз тако ложимо чи кладемо, то як каже. Значить, зажмемо як? Ну, за оті кути можна зажати. Ну, зараз оформимо то діло. Поїхали. Так, ну що, поставив на дві паралельки, зажав і валимо. Добавив десятку, має вийти на чисто. Все-таки база тут мусила бути колись. Ми її поправимо. Так, тут вже вийшов той п'ятак. Переїдемо. Зараз буде знову брати. От і всі діла. От у нас є нова нормальна база.
Так, добре. Поїхали далі. Ставив піноль, обкатався отаким коромислом і розтачуємо. І перекос порядний. Потім покажу при чистовій розточці, як я обкатувався. О, борштанга рулить. Так. Підшипники в нас 52. Нам треба хоча б міліметра 2, а то й 3 стінку. Краще 3. А 3 міліметра це що виходить? 52 плюс 6, 58, так? Ще щось там підбирає. Висота тут рулить. Що у нас тут зараз є? 55,5. Та ще 2,5 мм. Тільки так. Тільки так. Поїхали. Так, розточив. Проміряв нутроміром наш розмір. У нас вийшло 58,15. І я токарнув втулку 58,17 зовнішній розмір. Внутрішній в мінусі міліметр. Тут, коли розточуєте, ви особо не заморачуєтеся тут ловити точний розмір. Завжди втулкою простіше підігнати, так як, в принципі, на чому базується система отвору, що вал легше підігнати до втулки, ніж навпаки. Ну що, зараз ми тут діло запресуємо, на клей 2 сотки натягу. Знімемо і запхаємо його туди, йому добре, та й все. На клей. А тоді мені по-любому треба деталь знімати, бо треба стружку ту витягнути, бо мені прийдеться пхати ще раз піноль для того, щоб обкататися. Так що деталь прийдеться знімати. Поїхали. Так, запресував я втулочку. Постояло воно трошки. Клей застиг. Та і натяг там досить таки добрий. Знову ставимо прижимчики.
Бачите, як ті домкратики, які я недавно виточив в роботі постійно. Так, тепер що ми робимо? Ми вставляємо в шпіндель нашу піноль. Тут якби багато способів. Бо посадка в нас аж там глибоко внизу. Десь на отакій глибині. Можна точити грибок, можна ставити на грибок. Але я не хочу тут ставити на грибок через те, що я зробив рівну базу і воно в мене чітко стає на цей. Але в мене є піноль. В мене є піноль, яку я можу запхати так як скалку і по ній без проблем обкататися. Тут вона проходить вільно, я спеціально зробив такий діаметр. Во. Тепер тако. Все, більше не треба. Вона вже нікуди не дінеться. Тепер ми обкатуємося. Такий от гусачок. Зажато. Тут, бачите, тут центрошукач не піде, бо шпіндель торчить. Чітко. Піднялися. Зняли з шпінделя цанговий патрон разом з індикатором. Відставили в сторону. А тепер тако руками і... О! Все, витягнули скалку, тобто піноль. А тепер сміло можемо ставити знову ту саму велику штангу і нею без проблем розточувати. Так, ну зараз будемо пробувати розточувати. Я завжди стараюся. Нам тут треба зробити розмір. Там підшипники 52. Ну, сотка натягу, більше ні. Тому що той вузол має більш-менш. От я дав, дивіться, я дав Алло? Так, поки воно розточує, давайте настроїмо мікрометр і нутромір. Так, зараз подивимося, що в нас там є. Так, тут треба накручувати майже до кінця, бо то 52, а в нас нутромір на 50. Ще хоче. Так, обнуляємо відносно номіналу підшипника. Так. У нас тут ще пів міліметра. Ще пів міліметра в мінусі, так що ще є куди розточуватись. <clears throat> Пів міліметра. Поїхали.
Ну, так от іде процес. Я надіюсь, що то вже останній прохід. Ну, тут, як бачите, знову ж таки рішає висота. Висота, тому що деталь не низька. Висота деталі. Тут можете прикинути собі, що висота деталі в нас 240 мм плюс 45 мм розточка, то, грубо кажучи, 300 мм нам треба вже між інструментом, між вершиною різця до поверхні стола. Вже такий станочок, як 676, 675 вже би тут не зробив би. Хіба що знімати стіл і ставити без стола деталі, але знову ж таки треба бази робити. Або якось на горизонтальному вийожуватися. Ну, <clears throat> так що висота це серйозно. Вже вроді все. Я не знаю, бере чи не бере, бо вже все. Бачите, я ще вон наскільки підняти можу. Так, а ну-ка. Раз. Що ти, чоловіче? Є. А чистоту дав таку курча мать, як на розряд. Проситься? А як же ж? Зараз ще фасочку знімемо. Ще знімемо йому фасочку і попробуємо зібрати. Он яких косів наточив. Добре, їдемо далі. Посверлив отвір той боковий і прорізав мічиком наскрізь різьбу.
Той отвір, сюди вкручується отакий гужон. І той гужон попадає в ту от лунку. І він якби тримає всю ту господарку там всередині, щоб воно не випало. Я спеціально це робив після розточки, бо коли розточуєш глибокі отвори, ну як глибокі, більш-менш глибокі, щоб якомога менше йшла обробка на удар, я той отвір не робив. Тепер так, заусню, яка вилізла, ми зріжемо шабером. Зріжемо шабером. Ну так, фаску я вже зняв. Все окей. Ну що, я деталь знімаю. Зараз ми з вами попробуємо. Витримо під стружки. Попробуємо підзібрати. Він все рівно буде знімати ще раз, бо йому треба сюди напресовувати шків. Але я дивлюсь, тут ні шпонки, нічого. Ну, не знаю, як воно там. Там вроді би гужон мав бути по пам'яті. Ну, то роблена деталь з нуля, бо я бачу, шліфована на круглій шліфовці, шліци довбані. Побавився хтось на заводі. <clears throat> Так. Так, де мої два ковбана? В принципі, і одного хватить. Так. Зараз ми то діло видуємо. Все рівно треба тряпкою терти. Так. Ну, з чого почнемо? Та напевно почнемо з того, так як воно має збиратися. Тобто ми мазнемо тут того масельця чуть-чуть, щоб він їх міг витягнути потім.
Так, шайба навпроти отвору. Добре. О, якраз підшипник стає в рівень і гужон попадає в лунку. Так, є. Тепер піноль. О, все. Залетіла зразу і от вийшло тут вона. Все. Папара-па-па-па. Папара-па-па-па-па-па. Ну от вона. Бачите? Чітко. Гарно. Той станок, певно, такий від роду не був. А може й був. У нас тут цікаве. Менше всього. О! Ну, правда, я не знаю, як того крутити. Тут якась ступиця має бути, що на неї рукоятки стають. Ну, по крайній мірі, ми зробили те, що вимагалося. Бачите, як зібралося все чітко. Все. Коротше, я вже навіть розбирати його не буду. То є готово. Коротше, що я вам більше скажу? Робіть гарно. Робіть гарно. Від початку до кінця. Все, пакуємо. Дякую вам.